Публічні сутички політичних опонентів аж ніяка не рідкість. Не так багато в світі країн, де високопосадовці, як дипломат Клімкін, вміють тримати емоції. Ще не забутий випадок, як 10 років тому Жириновський обливав соком Нємцова.
У нас есть конституция.
Мы вас вылечим, Владимир.
Да не надо лечить Ну вот видите опять, ну что это, ну это же негодяй.
У нас два укола, и вы свободны, Свободны, понимаете?
Ну подонок.
Я прошу прощения.
Прямо говорю, что это подонок.
Господа, господа, я прошу прощения. Ой, ну что вы делаете?
Плеснуть ему в лицо.
Ну что же вы делаете? Ну что же вы делаете-то? Ну, Ну, Владимир Вольфович, ну так нельзя.
Подонок сейчас, я вообще...
Сядьте, пожалуйста.
Так как можно?
Ну, сядьте, пожалуйста.
Как можно, интересно?
Сядьте, пожалуйста. Оба сядьте, пожалуйста. Ну что ж такое-то?
Как можно?
Сядьте, пожалуйста.
Если подонок такие вещи будет говорить.
Ну что, так же тоже нельзя.
Есть статья Конституции, которая запрещает это делать.
Я очень рад, что мы вынуждены прервать нашу программу.
Вот Белого дома уже
Будьте с нами через неделю.
Да.
Володимир Вольфович у властивій йому манері, коли згубив з очей опонента, наскочив на ведучого. Чого, мовляв, той не закрив рота Нємцову.
Ни слова не сказал.
Ну ладно, ну не надо.
Я выдаю позицию.
Сейчас будет кассета, сейчас будет кассета, вот посмотрим.
Посмотри, и посмотри, кто первый начал. Я терплю, безумец, ладно.
Первый, значит, Ко мне вопросов не надо задавать.
Никто слова хорошего
Мне вопросов задавать не надо.
Если вы не можете остановить, я остановлю.
Ну отлично, все.
Ну, я остановил его.
Ко мне претензии есть?
Нет.
Ну я тоже остановил.
Но вы-то влезли зачем на его сторону?
В Ізраїлі 3 роки тому воду розливали на засіданні комітету освіти. Депутати Анастасія Міхаелі та Ралеб Маджадле посварилися через скорочення видатків на арабсько-ізраїльську школу. Жінка кричала, що опонент іде проти державності, а той у відповідь радив їй стулити пельку. Згодом жінка психонула, плеснула водою та ефектно пішла. Воду взагалі дуже небезпечно ставити перед політиками, особливо зі східною гарячою кров'ю. В Пакистані голова однієї з партій звинувачував радника очільника провінції Сінд у провальному керівництві. Добалакався до того, що отримав стаканом по обличчю.
Юсуф
А ось два ліванські політики посварились, обговорюючи сирійського правителя Башара Асада. У Європі найгарячішими вважаються італійці. У них скандал відбувся під час обговорення складної для Італії пенсійної реформи. Ввечері на ток-шоу політик з опозиції іронічно звинуватив лідера партії коаліції в тому, що його дружина вийшла на пенсію у 39 років. Хоча коаліція намагалась підвищити пенсійний вік аж до 67 років. Вранці в парламенті Фабіо Раньєрі, який зважився на особисті звинувачення, отримав на горіхи від колег ображеного лідера коаліції. Шляхетна бійка за жінку сталася і в Чехії. У 2006-му міністр охорони здоров'я Давід Рат сказав, що дружина депутата Мирослава Мацика вийшла за нього лише через гроші. Мацик пообіцяв, що відповість по-чоловічому. І от на з'їзді стоматологів перед тим, як виступити з промовою, попередив, що треба спершу закінчити особисту справу. Міністр підійшов до Мацика і сказав, що той нешляхетно напав на нього зі спини, отже він боягуз. За це отримав ще один удар.
Vy jste zbabělec.
Хоча такі скандали обговорюють більше за питання державної ваги, виявляється, нічого унікального в них немає. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».